Друзі, вдячні вам, що слухаєте нас на нашому каналі. Дякуємо за ваші підписки і вподобайки. Саме це дає змогу ще більшій кількості користувачів почути наші аудіокниги і стати частиною нашого товариства. Продовжуємо. Частина дванадцять. Самотність цифрового кочівника. Терпіння – це не єдина можливість знайти глибшого роду свободу у відреченні від часових обмежень, замість того, щоб прагнути до повсякденної влади над перебігом подій. Ще одна пов'язана з невідступним роздратуванням, яке викликають у нас інші люди, що, як ви вже напевно зауважили, завжди заміряються на ваш час у безліч неприємних способів. Майже всім порадам з продуктивності властивий цей спільний принцип, що в ідеальному світі єдиною особою, яка вирішує, як витрачати свій час, будете ви. Саме ви визначаєте години своєї праці, працюєте, коли вам заманеться, берете відпустку, коли бажаєте, і загалом не відповідаєте ні перед ким. Але насправді ви мусите знати, що подібного роду влада вимагає плати, яка насправді не варта того. Щоразу, коли мене дратують крайні строки або непередбачуваний режим сну в малюка, або інші втручання в мою тимчасову незалежність, я пригадую собі застережливу оповідь Маріо Сальседо, кубинсько-американського фінансового консультанта, що, поза всяким сумнівом, володіє рекордом з кількості ночей, проведених на борту круїзних лайнерів. Навряд чи хтось засумнівається в тому, що Супер Маріо, як його називають працівники Royal Caribbean Cruises, компанії, якій він, оселившись у океані вірою і правдою служив більшу частину останніх двадцяти років, є єдиною перервою на пандемію коронавірусу дві тисячі двадцятого року, має певну владу над своїм часом. Мені не треба виносити сміття, мені не треба прибирати, не треба думати про прання. Я давно забув про всі ці безглузді клопоти і весь свій час присвячую улюбленій справі, сказав він одного року кінорежисеру Лансу Оппенгайму, сидячи під басейном на борту чарівності морів. Але навряд чи когось здивує те, що насправді він виявився не таким уже й щасливим. У короткометражному фільмі Оппенгайма «Найщасливіша людина у світі» Сальседо блукає по палубі з коктейлем в руці, задивляючись у море, натикаючись на людей, яких він називає своїми друзями, що силувано всміхаються йому і неохоче цмокають у щоку працівників Royal Caribbean Cruises, і нарікає, що телевізор у його каюті не ловить Fox News. Я, напевно, найщасливіша людина у світі, повідомляє він випадковим купкам пасажирів аж надто вже настирливо, і вони усміхаються та кивають, і ввічливо вдають, що дійсно заздрять йому.
Звісно ж, не моя це справа стверджувати, що Сальседо не такий щасливий, як він розповідає. Можливо, що це справді так, але я добре знаю, що сам щасливим не був би, якби жив таким би самим життям. Як на мене, його проблема в тому, що спосіб його життя опертий на хибне розуміння цінності часу. Якщо говорити мовою економіки, то Сальседо вважає час звичайним різновидом блага, ресурсом, який тим цінніший, що більше ви володієте ним. Гроші – це класичний приклад, краще мати їх більше, ніж менше. Але суть у тому, що час – це також мережеве благо, яке набуває своєї цінності завдяки тому, скільки інших людей мають до нього доступ і наскільки добре їхня частка скоординована з вашою. Телефонні мережі – очевидний його приклад. Телефони цінні тією мірою, якою інші також мають їх. Що більше людей використовують телефони, то цінніше буде ваш. І, на відміну від грошей, немає сенсу в тому, щоб збирати їх якомога більше для особистого використання. У соціальних мережах діє та сама логіка. Важливо не те, скільки у вас профілів у Фейсбуку, а що інші так само мають їх і що вони пов'язані з вашим. За всіх інших рівних умов дуже добре мати не тільки багато грошей, але й часу. Але з усього часу у світі користі буде мало, якщо він минатиме на самоті. Щоб використати свій час з якнайбільшою користю, спілкуючись, ходячи на побачення, виховуючи дітей, починаючи бізнес, розбудовуючи політичний рух, досягаючи технологічного поступу, його потрібно синхронізувати з часом інших людей. Фактично, якщо у вас повно вільного часу, але немає змоги використовувати його у співпраці з іншими, то цей час буде не тільки змарнований, але й болісно неприємний. І саме тому для людей у давні часи найгарнішим з усіх покарань було фізичне вигнання, коли їх покидали на самоті в якомусь далекому закутку, де вони не могли жити в ритмі племені. І попри всю свою владу над часом, Супер Маріо, як видається, прирік себе на дуже подібну долю. Синхронізація. Утім, тривожить насправді інше, що ті з нас, хто ніколи не мріяв жити таким життям, як Сальседо, все одно припускаються тієї ж фундаментальної помилки, бажаючи якнайбільше згромадити час, коли випадає ним навпаки ділитися, навіть якщо це означає відмовитися від деякої своєї влади вирішувати, що ви зробите з ним і коли.
Мушу визнати, що саме бажання контролювати свій час лягло в основу мого рішення відмовитися від роботи в газеті, щоб працювати вдома як автор. І саме такою є прихована мотивація багатьох трудових правил, які ми схильні вважати безперечно добрими, як от гнучкий графік роботи для батьків і можливість працювати віддалено, яка безумовно стане поширенішою після досвіду локдауну під час пандемії. Особа з гнучким графіком і посередніми ресурсами буде щасливіша, ніж багата особа, що має все, крім гнучкого графіка, радить колишній карикатурист і самопроголошений гуру з самодопомоги Скотт Адамс, який узагальнив етос владарювання над часом. І тому провадить він далі. Першим кроком у пошуках щастя мусить стати безупинна робота, що дасть вам змогу контролювати свій розклад. Найрадикальнішим вираженням цього світогляду є рішення обрати спосіб життя цифрового кочівника, особи, яка звільнилася від кар'єрних перегонів, щоб подорожувати навколо світу з ноутбуком, керуючи власним інтернет-бізнесом з гватемальського пляжу чи гори в Таїланді, залежно від того, куди заведе фантазія. Але цифровий кочівник – назва хибна і дуже повчальна. Традиційні кочівники – це не самотні мандрівники, що просто обходяться без комп'ютерів. Це люди, які живуть насиченим колективним життям, і якщо вже на те пішло, мають менше особистої свободи, ніж члени осільних племен, оскільки їхнє виживання залежить від успішної співпраці. У хвилини щирості цифрові кочівники визнають, що головна проблема їхнього способу життя – це їхня надзвичайна самотність. Минулого року я відвідав сімнадцять країн, цього року я відвідаю десять, писав автор Марк Менсон ще тоді, коли сам був кочівником. Минулого року впродовж лише трьох місяців я побачив Тадж-Махал, Великий Китайський мур і Мачу-Пікчу, але все це я зробив сам. Його друг-мандрівник, як дізнався Менсон, розплакався в невеличкому японському передмісті, дивлячись, як сім'ї катаються разом на велосипедах у парку, коли йому прийшла в голову думка, що його гадана свобода, теоретична змога чинити все, що він захоче і коли захоче, зробила всі ці буденні втіхи недосяжними. Звичайно, річ не в тому, що позаштатна робота чи тривалі подорожі і тим паче трудові правила, які враховують інтереси сім'ї, це у своїй суті дещо погане. Йдеться про те, що всі вони неминуче мають ще й другу сторону медалі. Кожен здобуток у царині особистої тимчасової свободи пов'язаний з відповідною втратою в тому, як легко вам буде координувати свій час із часом інших людей.
Способу життя цифрового кочівника бракує спільних ритмів, які потрібні, щоб вкоренилися глибокі стосунки. І те саме відбувається з усіма нами. Більша свобода обирати, коли і де ви можете працювати, ускладнює налагодження стосунків під час роботи, а також утруднює спілкування з друзями тоді, коли в них буває вільний час. У дві тисячі тринадцятому році дослідник з Упсали у Швеції на ім'я Террі Гартіг разом із кількома колегами елегантно довів зв'язок між синхронізацією та задоволенням життям, коли йому сяйнула геніальна ідея порівняти характерні риси відпочинку шведів зі статистикою темпів продажу антидепресантів в аптеках. Одна з його двох головних знахідок була непримітною. Коли шведи беруть відпустку, то вони щасливіші, про що свідчить те, що вони в середньому потребують менше антидепресантів. Але інша прозвучала як откровення. Гартіг продемонстрував, що вживання антидепресантів зменшувалося залежно від того, яка частина населення Швеції була у відпустці в той чи інший час. Або, якщо трохи інакше сформулювати це, що більше шведів відпочивали в один час, то щасливішими були люди. Вони були щасливі не лише тому, що відпочивали самі, але й тому, що в той самий час відпочивали інші. Коли багато хто був у відпустці водночас, здавалося, що ефемерна надприродна хмара розслаблення оповивала націю загалом. Однак, якщо подумати добре, то цей факт має глибокий і не пов'язаний з надприродними силами сенс. Набагато легше плекати стосунки з сім'єю і друзями, коли вони вільні від роботи також. Крім того, якщо ви впевнені в тому, що весь офіс порожній, поки ви відпочиваєте, то вам не треба тривожитися про всі невиконані завдання, що чекають на вас, листи, що збираються в електронній скриньці, або колег, які змовилися відібрати у вас роботу. Попри це, було щось трішки таємниче в тому, наскільки широко позитивні наслідки синхронізованих вихідних розходилися по цілій країні. Гартіг показав, що навіть люди пенсійного віку, котрі не мали роботи, від якої могли б відпочити, були щасливіші тоді, коли відпочивала більша частина шведської робочої сили. Це відкриття перегукувалося з іншими дослідженнями, які продемонстрували, що люди, які не можуть довго знайти роботи, дістають новий заряд щастя у вихідні. Так само, як і зайняті люди після робочого тижня, незважаючи на те, що в безробітних робочого тижня взагалі немає. Це відбувалося завдяки тому, що у вихідні вони могли бути з тими, хто не був на роботі, а також не мусили соромитися того, що не ходять на роботу тоді, коли мали б робити це.
Гартіг не побоявся визнати, до яких суперечливих висновків ведуть його результати. Вони свідчать, спостеріг він, що люди насправді потребують не більшої особистої влади над своїм розкладом, а радше того, що він назвав соціальним регулюванням часу, більшого зовнішнього тиску, щоб використовувати свій час у деякий спосіб. Це приведе до більшого прагнення додержуватися ритмів спільноти, більшої кількості традицій, як от шабат у минулих десятиріччях, або такого французького явища, як Grandes Vacances, коли майже все завмирає на кілька тижнів щоліта. Можливо, це навіть означає потребу нових законів, які будуть регулювати те, коли люди можуть і не можуть працювати, як от обмеження на відкриття крамниць у неділю, або недавнє європейське законодавство, що забороняє деяким працедавцям ділову електронну переписку в неробочий час. Кілька років тому, відвідавши з діловою поїздкою Швецію, я стикнувся з концепцією тієї ж ідеї на мікрорівні, а саме у формі фіки, моменту під час робочого дня, коли кожен устає за столом, щоб зібратися на каву й пиріг. Цей захід нагадує людну перерву на каву, за винятком того, що шведи відчують легку образу, а це, по суті, те саме, що не для шведів важка образа, якщо ви натякаєте їм, що жодної різниці немає. Бо дещо невловиме відбувається, поки триває фіка. Про всі звичайні розбіжності забувають. Люди спілкуються без огляду на вік, клас чи офісний статус, обговорюючи питання, що пов'язані й не пов'язані з роботою. На якісь півгодини спілкування й святковий настрій переважають ієрархію та бюрократію. Один старший менеджер сказав мені, що це насправді найкращий спосіб дізнатися, що дійсно відбувається в його компанії. Проте все це можливо завдяки тому, що всі учасники готові пожертвувати частиною своєї індивідуальної влади над часом. Наполігши, ви можете випити каву в інший час, але на вас насуплять брови. Ми можемо зрозуміти також, яку велику користь маємо, скоряючись громадському часові. Усвідомлюємо ми це чи ні, подивившись на те, що сталося, коли людям силоміць перешкоджали робити це. Історик Клай Фос описав кошмар, що виник, коли керівництво Радянського Союзу, пройняте бажанням трансформувати націю в приголомшливо ефективну машину, взялося перебудовувати сам час. Радянську владу вже давно надихала робота експерта з ефективності Фредеріка Вінслова Тейлора, чия філософія наукового управління була націлена на те, щоб вичавити максимум ефективності з американських фабричних робітників. Але головний економіст Йосифа Сталіна Юрій Ларін нагадав, як ми знаємо тепер, амбіційний аж до абсурду план змусити радянські фабрики працювати щодня цілий рік без перерви.
Отже, він оголосив у серпні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, що тиждень триватиме не сім, а лише п'ять днів. Після чотирьох днів роботи буде день відпочинку. Утім, визначальною була ідея, що не всі робітники будуть дотримуватися того ж календаря. Натомість їх буде поділено на п'ять груп, позначених своїм кольором: жовтим, зеленим, оранжевим, пурпуровим, червоним, які отримають різний чотириденний робочий тиждень і одноденний вихідний, щоб робота не зупинялася ніколи, навіть на один день. Водночас, як доводила радянська влада, численні переваги отримає також пролетаріат. Частішими будуть дні відпочинку, а також меншими черги в культурних закладах і крамницях завдяки стабільнішому притоку відвідувачів. Але, як пояснила авторка Джудіт Шулевіц, головним наслідком для жителів Радянського Союзу стало те, що зникла будь-яка можливість соціального життя. Проблема насправді полягала в розкладі. Двоє друзів, які були розподілені в різні календарні групи, ніколи не могли провести разом час у той самий день. Чоловіків і дружин мали б призначити в ту саму групу, але цього часто не відбувалося, що надто обтяжувало сім'ї, і з очевидних причин недільні релігійні збори стикалися з перепонами також, хоча ні одне, ні друге не становило проблеми з погляду Москви, оскільки однією з цілей комуністичної ідеології було підірвати вплив ворожих їй сім'ї та церкви. Річардс, історик, який описував експеримент, зауважив, що вдова Леніна цілком у дусі марксизму вважала недільний сімейний відпочинок достатньою причиною скасувати цей день. Як один робітник досить сміливо поскаржився офіційній газеті «Правда», що нам робити вдома, коли жінка на фабриці, діти у школі і ніхто не може прийти до нас у гості? Ми можемо піти хіба до громадської перекусної. Яке це життя, коли вихідні почергові і не для всіх робітників разом? Яке ж це свято на самоті? Реорганізований робочий тиждень зберігався в деякій формі до тисяча дев'ятсот сорокового року, аж поки від нього не відмовилися через проблеми з ремонтом устаткування. Але вже після того, як радянський уряд довів мимоволі, якою значною мірою цінність часу залежить не від простої його кількості, а від того, чи синхронізований цей час із людьми, про яких ви дбаєте найбільше.